Читання оповідання Зоряни Живки «Добре вдома». У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи морі, бджоли у вулику, мурахи у мурашнику. А равлик навіть носить свою хатку із собою. Книжки мешкають у книгарнях, у бібліотеках, на книжкових полицях осель. Зорі на небі, люди у будинках, а сміття живе на смітниках і в сміттєвих контейнерах. Це його оселя, яку воно дуже любить, йому там затишно і зручно. Тому сміття дуже засмучується, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Тоді воно стає вуличним сміттям безхатьком. День і ніч воно зажурено вештається містом або вздовж дороги. І навіть страшно подумати лісом. Блукає, скиглить, шелестить, кидається під ноги перехожим, ніби собака приблуда, і тихенько просить: «Допоможіть мені дістатися до рідного смітника». Але люди його чомусь не чують, байдуже минають, інколи ще й невдоволено нарікаючи, скільки бруду розвелося, яке в нас засмічене місто. А нещасне сміття тиняється доріжками та клумбами, парками і дитячими майданчиками, солодко мріючи про затишний сміттєвий бак. А зараз запрошую вас до вікторини. Пригадайте, де живе сміття? На смітниках і в сміттєвих контейнерах. Коли сміття стає вуличним? Тоді, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Про що мріє сміття, коли блукає доріжками, клумбами і майданчиками?
Про затишний сміттєвий бак. Чистота навколо залежить від нас. Якщо ми будемо викидати сміття правильно, то і парки, і майданчики залишаться красивими та чистими. Тож давайте дружити з чистотою і завжди відправляти сміття до його оселі. До нових зустрічей!